Володимир, остановитесь! Російський терор триває. Володимир, зупиніться. Тактика росіян – убити якомога більше українців. Балістика з Північної Кореї, визнати Крим російським. Ми відмовляємося від вступу в НАТО. Такий собі план, доведеться втрачати території. На щастя, маємо Євросоюз, де добро, а де зло. А що ж Росія? Як же ж так? Що це ви зриваєте перемовини? Прямо от так от вбивати українців. Просигналізують білим димом. Вітаю! Я Василь Саф'янюк і запрошую вас на свою політичну кухню. Сьогодні п'ятниця, 25 квітня. Отже, підбиваємо підсумки цього тижня. Російський терор триває. Стали відомі пункти плану завершення війни від Дональда Трампа. Також цього тижня помер Папа Римський. Російський терор триває і, на мою думку, він буде лише посилюватися, адже це свідома тактика росіян – убити якомога більше українців, а тепер робити це все якомога більш цинічніше та підступніше. Цього разу під ударом опинився Київ. Удар балістикою, крилатими ракетами та дронами припав на Святошинський район. Просто посеред ночі люди опинилися під завалами своїх будинків. Відомо про 12 загиблих, 87 поранених. Частина з них досі ще й перебуває у лікарні.
Ви знаєте, 8 годин чоловік пролежав під завалами, ми його врятували, слава Богу, живим. Ми ще раз говоримо про атаку на цивільну інфраструктуру. Тут немає нічого. Я можу вам сказати, що я виріс в цих районах. Я тут ходив і в дитячий садок, і спортом займався тут недалеко. І можу сказати точно, що тут ніяких об'єктів в цьому мікрорайоні військових немає.
Рятувальники майже добу розбирали завали, були сподівання, що там ще вдасться знайти живих людей. Але окрім цього чоловіка, який 8 годин пробув під завалами, інші сподівання, що вдасться дістати ще когось живим, на жаль, не виправдалися. Така історія, яка просто розриває серце. Група школярів, підлітків очікували, що їхній товариш, 17-річний хлопець, виживе, але, на жаль, дива не сталося, і він, також і його мама та батько військовий загинули. Зараз в лікарні медики борються за життя його 14-річної сестри. Загалом госпіталізовано півсотні жителів Києва після цього терористичного удару Росії. Сьогодні у Києві оголошено День жалоби, а президент Володимир Зеленський оприлюднив перші результати розслідування. Балістика з Північної Кореї. Саме цією ракетою росіяни вдарили по житловому будинку у Святошино.
За два останні тижні це вже четверте. Росіяни цілеспрямовано били по мирних українцях. Кривий Ріг, Суми, Марганець і от тепер столиця. А як же в Сполучених Штатах на це реагують? По-різному. Якщо Суми Дональд Трамп назвав помилкою, а потім його друг Владімір сам же ж це і спростував і сказав, що і Кривий Ріг, і Суми, на думку диктатора, на думку країни-терориста, були законними цілями. Тобто росіяни не приховують, вони навмисне били по мирних жителях і в Кривому Розі, і по Сумах. Дональд Трамп не придумав нічого іншого, як закликати Путіна припинити все це. Володимир, зупиніться! Незадоволений російськими обстрілами, адже вони були не необхідними і сталися невчасно. Тобто, за цією логікою, є час, коли варто, напевно, обстрілювати Україну і завдавати подібні удари. Ну, якось так, принаймні, це звучить, якщо дослівно, буквально сприймати слова Дональда Трампа. Цього тижня стали відомі і пункти плану, в який спосіб саме Дональд Трамп хоче завершити війну в Україні. Їх оприлюднили американські видання, і газета Washington Post, і New York Times, і телеканал CNN, а також видання Axios. План, вочевидь, розрахований більше на Москву, аніж на Київ. В документі прописані пункти для України та Росії.
We had a big day yesterday. It'll always be
Вашингтон пропонує де-юре визнати Крим російським, а також більшість Луганщини, частину Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Україна ж має також відмовитися від НАТО. А натомість Вашингтон обіцяє гарантії безпеки, допомогу на відбудову, часткове повернення кількох районів Харківщини та можливість вступу до Європейського Союзу.
It's pretty crazy, actually. And obviously, when I saw him, I didn't know that he had less than 20
Росії ж за це обіцяють скасування санкцій і відновлення співпраці. Тобто ми відмовляємося від вступу в НАТО, віддаємо Крим, а Росії за це ще й знімуть санкції. Я нічого не переплутав, якщо це справді так, то такий собі план ціною України задовільнити країну-агресора Росію. Аби пришвидшити перемовини, віце-президент Джей Ді Венс, перебуваючи в Індії, зробив черговий ультиматум, можна так його назвати, в якому він закликав сторони і України, і Росії пошвидше визначатися і бути готовим, що доведеться втрачати території.
to get this thing over the finish line.
Думаю, що все досить оптимістично.
Again, I feel pretty optimistic about it.
Усі сторони старанно вели переговори, але зараз, на мою думку, настав час зробити, якщо не останній крок, то один із фінальних кроків, який полягає в тому, щоб сторони сказали: ми зупинимо вбивства, ми збираємось заморозити територіальні лінії на певному рівні, і ми фактично встановимо довгострокові дипломатичні домовленості, які, сподіваюся, призведуть до довгострокового миру.
I think everybody has been negotiating in good faith, but it's now time, I think, to take, if not the final step, one of the final steps, which is at a broad level, the parties saying, we're going to stop the killing, we're going to freeze the territorial lines at some level close to where they are today, and we're going to actually put in place the kind of long-term diplomatic settlement.
На щастя, маємо Євросоюз і наших партнерів і союзників, які адекватно оцінюють і розрізняють, де добро, а де зло. І їм не треба пояснювати очевидні речі. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер наголосив, що лише Україна визначає і визначатиме, які території належать їй, і що записано у нашому законодавстві.
Британський прем'єр наголосив, агресор Росія і має оголосити припинення вогню. Сподівається, цього можна буде досягти вже до літа, але перемир'я має бути тривалим. Інакше Москва просто знову використає паузу для нової агресії. Про те, що треба завершувати війну якомога швидше, говорить і президент Трамп. Власне, тут і британці, і Трамп говорять правильно, не ставлять коня попереду воза. Спочатку припинення вогню, а тоді вже мирні перемовини. Ну, по-іншому ж бути ж не може, ми теж це розуміємо. І от коли Дональда Трампа запитали, ну а що ж Росія, бо Україна і так начебто не відмовляється від всіх ваших пропозицій, то Трамп відповів: бачу значний прогрес і вважаю, що я і так сильно тисну на Росію. А на уточнююче запитання журналіста, на які поступки має піти Росія, американський президент зазначив, Росія вже зробила дуже велику поступку, пообіцяла припинити війну і не захоплювати всю Україну. Ну, тобто, тиснуть на Україну і ціною України намагаються закінчити цю війну. Саме так я бачу цю ситуацію.
Looking to make a deal. Marco, what would you say?
А держсекретар США Марко Рубіо, який не приїхав у Лондон на перемовини, які очікувалися в середу, зробив нову заяву, теж каже, бачить фінішну пряму, до якої мають прагнути і Україна, і Росія.
Well, first of all, before our partners was options to end its war, but missiles landed even worse.
І от його слова.
Цю війну можна завершити.
This war is endable. Both sides just have to agree to it.
Обидві сторони просто повинні погодитись з цим.
We've shown them a pathway forward. We've discussed those ideas.
Ми показали їм шлях вперед.
It was a good meeting yesterday. There'll be good meetings over the weekend.
Ми обговорили ці ідеї.
We've shown them the finish line.
Ми показали їм фінішну пряму.
We need both of them to say yes. But what happened last night with those missile strikes should remind everybody of why this war needs to end.
Необхідно, щоб обидві сторони погодились, але ракетні атаки мають нагадати усім, чому цю війну необхідно зупинити.
Виглядає так, що ми погоджуємося на пропозиції наших союзників, партнерів, Сполучених Штатів, пропозиції Дональда Трампа. І як тільки ми висловлюємо незадоволення тим, що Крим не може бути відданий Росії, що це наша українська земля, поки що тимчасово окупована, то Трамп просто вибухає емоціями. Як же ж так? Що це ви зриваєте перемовини? А коли росіяни б'ють по Сумах, по Кривому Рогу, по Марганцю, по Києву, ну то Трамп вважає, це якась така помилка, це не на часі зараз було бити, не було причин, аби так ракетами прямо от так от вбивати українців. Ну, абсолютно якась перевернута з ніг на голову логіка, цінності і взагалі світогляд. Поки що так. Україна не просто приймають пропозиції, які нам дають наші партнери, Сполучені Штати, Дональд Трамп, але й вносить свої правки до цього мирного плану Трампа. Сьогодні британське видання «Телеграф» повідомило про 5 пунктів, які наша держава запропонувала під час цих перемовин, які відбулись посеред тижня у Лондоні. Перший ключовий пункт – окупований Крим ніколи не буде частиною Росії. Україна наполягає на чітких гарантіях безпеки і вимагає бути у центрі мирного процесу.
Наступний пункт – попередження як для США, так і для НАТО, що дозвіл Росії контролювати Крим дозволяє їй погрожувати не лише нападами на Україну, але й на інших союзників, а так, зокрема Туреччину, Румунію та Болгарію. П'ятий пункт – мирна угода не має обмежувати чисельність наших збройних сил чи оборонну промисловість. А ще Україна наголошує, будь-яка мирна угода має ґрунтуватися на міжнародному праві, а не на капітуляції. І як пише видання «Телеграф», наші західні партнери, країни Європейського Союзу, одностайно підтримують Україну. Ну що, вам сподобався такий розбір подій тижня в Україні та світі? Якщо так, підписуйтесь на Політичну кухню, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую! Цього ж тижня, у понеділок після Великодня, на 88-му році життя помер папа Римський Франциск. Понтифіка не стало о 7:35 ранку. Про це повідомили у Ватикані. Із середини лютого очільник католицької церкви сильно хворів на пневмонію, кілька разів був вже на межі життя та смерті. Останніми днями він почувався краще, він навіть встиг зустрітися з американським віце-президентом Джей Ді Венсом, а також привітав вірян із Великоднем. Франциск був першим в історії папою з південної півкулі і взагалі понтифіком не з католицької Європи. Перший в історії папа-єзуїт очолював Святий Престол 12 років. Відзначався активною позицією щодо захисту бідних, мігрантів, а також намагався наблизити церкву до сучасного світу. Але водночас він запам'ятався нам, українцям, неоднозначними заявами про війну. У своїх промовах він часто згадував про агресію проти України, зустрічався з українцями. Але не всі українці одностайно його підтримували, і це зрозуміло.
Giusta e duratura. Terre lontane, con usi messa, pensiamo al Caucaso.
Похорон понтифіка відбудеться впродовж цього тижня.
Con profondo dolore devo annunciare la morte del nostro Santo Padre Francesco.
Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом мушу сповістити про смерть нашого святішого отця Франциска. Сьогодні вранці о 7:35 єпископ Риму Франциск повернувся додому отця.
Sua vita è stata dedicata alle 7:35 di questa mattina.
Усе його життя було присвячене служінню Господу та церкві. Він вчив нас жити цінностями з вірністю, відвагою та вселенською любов'ю.
Il Vescovo di Roma, Francesco, è tornato al
Понтифіка поховають в базиліці Санта-Марія Маджоре у Римі. Франциск буде першим папою за понад століття, який знайде вічний спокій не у Ватикані. Такою була його воля. Після похорону колегія кардиналів збереться на конклав, і там будуть обирати нового папу. Як заведено ще з X століття, кардинали будуть закриті в Сикстинській капелі, і кілька разів на день вони мовчки будуть кидати бюлетені в урну, а потім підраховуватимуть голоси. Ну а вірянам за результати виборів просигналізують білим димом, якщо вдасться швидко домовитись і обрати нового папу. От що з цього приводу думає наш український богослов, філософ Юрій Чорноморець.
В принципі, можуть вибрати будь-якого католика в світі, це таке, але це дуже рідко буває, і дуже багато століть не було.
То, відповідна ситуація така, що дуже всі розколоті на тих, хто, скажімо, за більш консервативну церкву, більш ліберальну. Явних фаворитів на сьогоднішній день, з моєї точки зору, немає, тому у церкві є велика свобода вибрати лідера якогось і, відповідно, піти за ним.
Шановні глядачі, аналітика YouTube показує, що 90% з вас поки що дивляться політичну кухню без підписки. Будь ласка, зареєструйтесь в YouTube, або створіть пошту, якщо у вас ще досі її немає, і підпишіться на мій канал. Дякую. Це була політична кухня номер 9. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, напишіть у коментарях, не забудьте про вподобайки, а ще закликаю вас обов'язково підтримуйте наші сили оборони. Донатьте на підрозділи, підтримуйте волонтерів, своїх друзів, знайомих, усіх, хто зараз на фронті, наближають нашу перемогу. Дякую за увагу!